Житомирський обласний центр крові потребує донорів третьої групи крові з негативним резус-фактором. Про це Суспільному розповіла Алла Островська, виконувачка обов'язків директора центру.
Потреба в крові, вірніше в її компонентах, у нас існує щодня. Але потреба в певній групі і резус-факторі, вона щодня змінюється. Тому так склались обставини, що на сьогодні ми маємо підвищену потребу на третю негативну групу.
Наталя здає кров більше чотирьох років. Сьогодні прийшла за викликом.
Мені дівчата зателефонували, бо у мене третя негативна, вона бракує в банку. <laughs> Тому я приїхала. Коли в мене є вільний час, я сама приїжджаю до них. Я знаю, що багато потребують крові госпіталі, лікарні. Тому я вважаю, що люди мають бути більш осознані до цього відноситися і самі звертатись в центр крові.
Житомирянин Ігор здає кров більше десяти років. Чоловік приходить до центру крові кожні два місяці.
Неодноразово чув заклики від засобів масової інформації, що необхідна кров нашим військовим і взагалі нашим людям. І, і сьогодні, і більшість попередніх разів я йду на донацію виключно для того, що це необхідно допомогти людям. Комусь буде краще, тим більше я вважаю, що моя кров як людини, яка схильна до здорового способу життя, вона допоможе. І тим більше нашим військовим і людям, які цього потребують.
За словами Алли Островської, тридцять чотири заклади в регіоні отримують компоненти крові. Для їх забезпечення необхідно мінімум п'ятдесят донорів щодня.
За останній тиждень у нас упродовж кожного робочого дня це показник не перевищив двадцяти людей. Донори крові нам потрібні щодня, тому що використовують компоненти в пацієнти в нашій області щогодини.
Тетяна Огібовська, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.